Привіт, мої любі! Слухайте, ну не бачились десять днів, а наче все життя. Я дуже за вами сумувала. І сьогодні з вами хочу розділити таку тему, з якою зіштовхуються всі у грудні. От понад дванадцять років практики моєї психотерапевтичної, коли грудень місяць з року в рік і та й сама тематика. Про те, що збільшується кількість звернень за психотерапією, за консультаціями, збільшується кількість актуалізацій невдоволення своїм життям і найбільше збільшується кількість запитів стосовно стосунків. Чи то стосунків з родиною, чи то стосунків з родичами, з батьками, або з коханим, або відсутність тих стосунків і відсутність коханого. Тож сьогодні говоримо, що з цим всім робити, коли цього немає такого, як нам пропонують оці всі е, затишні картинки з Пінтересту, з Інстаграму, з фільмів про новорічні свята, про велику родину за одним столом, яка дружня, тепла і затишна, про парочку, яка під ялиночкою цілується і п'є затишне какао, коли падає сніжок, про наряджену ялиночку. Що, якщо цього всього немає? От я скажу вам про себе. Чому і записую це відео не як експертний експерт, а як людина, яка ловила просто панічні атаки через те, що мала залишитись на Новий рік сама. В одному році, після Нового року, я розсталася, вийшла зі стосунків, весь рік страждала про ці стосунки, і напередодні наступного Нового року я відчула, що це буде вперше, коли я зустрічаю Новий рік наодинці. І мені було дуже незатишно, дуже страшно зустрічати його наодинці. А ще мені було якось і соромно, і незручно, і найнезручніше питання для мене тоді було, коли я розуміла, що почнуть питати, а що ти робиш на Новий рік? І от я пам'ятаю, що тоді, ну так, щоб я думала вже заздалегідь, а що ж я буду відповідати, що ти робиш на Новий рік? А з планів на Новий рік в мене було лише залишитись вдома наодинці. І якось я не хотіла зустрічатися з цією ідеєю, тож я завзято вирішила зробити вечірку, коротше, на п'ятдесят людей, орендувати заклад, запросити друзів, зробити нетворкінг, покликати, щоб люди могли зустрічати один одного, знайомитись, може навіть там хтось би зустрів свою долю, я думала, на цій вечірці. Ну, коротше, все робила, щоб не зустрічатися з реальністю. Так, зізнаюсь, я не ідеальна людина, хоч і психотерапевт. В першу чергу людина. Це мені і допомагає бути гарним психотерапевтом. Весь мій багаж знань і весь багаж історій, які нібито не мали б статися, якби я була така розумна, як психотерапевт. Все ж таки, я просто нормальна людина, середньостатистична. Тож розповім цю історію. Весь грудень я з командою готувала цю вечірку. Це була не комерційна історія, це була лише історія <laughs> для мого заспокоєння внутрішнього, як я потім вже зрозуміла. І готували ми цю вечірку, вкладали час, вкладали емоції, вкладали фокус своєї уваги. Сталася крутезна вечірка, всі пригадують її як затишну, як круту, як класну. І для мене теж вона була такою, але при цьому на цій вечірці я зрозуміла, що я себе обманюю, що насправді я боюсь зіштовхнутися з реальністю, яка є. І ніби навіть, ну, допоки я не зіштовхуюсь з цією реальністю, допоки я її змінювати не можу. Я її так припорошую сніжком, щоб вона була непомітна. Чому? Тому що, ну, насправді мені ніби страшно зовнішній осуд про те, що ну як вже тобі далеко не двадцять, а ти зустрічаєш Новий рік, до прикладу, з батьками. Або тобі вже далеко не двадцять, а ти зустрічаєш Новий рік наодинці. І я вам зізнаю, що я дуже люблю це свято, Новий рік – одне з моїх найліпших свят. І з батьками мені було завжди круто і весело його е, святкувати. І ми і танцюємо, і пісні співаємо на Новий рік. Та це все про те, що все ж таки це мої батьки і не моя сім'я. І вже коли я насправді зізналась собі про те, що я тоді е, зараз хочу зустрічати цей Новий рік не наодинці через лише думку інших, тоді в моєму житті сталася просто величезна зміна. Я зрозуміла, що я тоді обираю в своєму житті вибори не для себе, а для інших, для якоїсь гарної картинки. І коли я собі в цьому зізналась, я тоді зрозуміла, що ну, мені треба змінювати моє мислення, з мислення мені необхідно змінювати мої дії, і вже з дій я буду мати результати ті, які будуть до душі мені. І я пам'ятаю, що після цієї вечірки я собі пообіцяла, що наступний рік я буду готова зустріти сама. Тобто я ще першого січня почала готуватися до наступного нового року для того, щоб ніби прийняти оцю тривогу, що наодинці буде нормально, що нормально, якщо, до прикладу, немає стосунків з батьками затишних, або з родичами, або з сестрами-братами, що нормально, якщо немає на Новий рік оцього затишного якоїсь вечері, що нормально, якщо атмосфера буде трохи похитана, але головне, що в мене буде всередині в душі. Не та картинка, яка є, а що в душі. І навіть вам зізнаю, що коли от на днях гуляла з собакою і проходила риночок з ялиночками, І бачила, як одна блогерка просто штрукала свою дитину про те, ну, що ти можеш вести себе нормально для контенту. Я посміхалася, але всередині вся зжималася, тому що розуміла, що ну насправді за картинкою немає оцього теплоти свята. Тому і вас хочу трохи, знаєте, пошатнути в цих картинках про те, що ніхто не знає, що там за іншою стороною цих картинок. Будьте вірними собі, будьте вірними своїм переконанням. І нарешті, якщо ви боїтеся зустріти Новий рік наодинці, але розумієте, що всі вибори, як провести цей час, ви обираєте лише зі страху залишитись наодинці, зустріньтесь з цим страхом. Я вам зізнаюсь, в цьому нічого потім немає страшного. Новий рік, який я зустрічала наодинці, був сповнений тепла, затишку. Я дивилась улюблене кіно, я слухала привітання президента, я їла смаколики, я загадувала бажання, і ці всі бажання здійснилися. І я була в фокусі і концентрації з собою, без тривоги, з прийняттям того, що це реальність. І це було найкращою і найбільшою відправною точкою для того, щоб справді почати будувати своє життя так, як я хочу, так, як мені буде затишно. Не в пошуках оцієї казковості, не про те, що ми зустрінемось опівночі під годинником і все наше життя буде разом, так, як показують нам кіно, а про те, що насправді своїх людей ми знаходимо якось поступово, що зближуємось ми поступово, що нормальне здорове зближення з людьми, воно поступове. Про те, що вибудова стосунків – це прям ціла історія. І про те, що іноді справді неможливо щось змінити і побудувати, тому що інші люди, ну, вони інші, і ви на це не можете вплив, повпливати. І єдине, що ми можемо, це, до прикладу, ну, приймати, там, приймати родичів, що вони такі, що в нас якісь різні цінності, приймати батьків, що теж вони роблять свої найкращі вибори, і ми не можемо, ми не можемо їх навчати, тому що це виглядає, як п'ятирічна дитина буде розповідати своїм батькам, як їм жити. Ну, це парадокс, так? Але для батьків ми завжди залишаємося тією п'ятирічною дитиною. Тому отак хочу вам побажати, щоб це відео, можливо, хоч трошечки зняло тривогу, можливо, хоч трошечки полегшило прийняття грудня, прийняття аналізу року. Обов'язково зроблю ще відео про мої цілі, про те, як я ставлю цілі, підвожу підсумки.
року, і як це робити так, щоб не впасти в тривожний стан або в оцей паралітичний аналіз того, що сталося або не сталося, або взагалі піти у е, такий е, депресивний, депресивно-маніакальний стан того, що, блін, всі підводять підсумки, а в мене в підсумках не те, що я хотів, і ставив собі зовсім інші цілі. І щоб не втратити наступні відео, не забувайте підписуватись на каналчик. І не забувайте, будь ласка, розповідати свої історії в коментарях, задавати питання до наступних відео, або взагалі, що вам цікаво дізнатися. І як вам моя історія неідеальності психотерапевта напередодні Нового року. Тому вас обіймаю сьогодні дуже-дуже сильно, дуже за вами сумувала. Цьом-цьом!